Питання це має відповідь, відповідь однозначна, це має робити профільний спеціаліст. Логіка в чому? Захворювання, яке призвело до того, що у людини є ознаки втрати працездатності і ознаки погіршення повсякденного функціонування, воно виходить, що важке, от, і е, в ньому розбиратися настільки детально може тільки профільний спеціаліст з того діагнозу, з приводу якого пацієнт має ці ознаки. Ну, наприклад, там щось кардіологічне, там інфаркт такого типу. Це має направляти на комісію, оформляти документи саме кардіолог. Якщо це щось ендокринологічне, ендокринологія, то має направляти ендокринолог, що я, власне, і роблю. Від форми власності це не залежить. Тобто, якщо вам говорять, що я там приватний лікар і я цим не займаюся, це неправда. Я так само приватний лікар і направляю пацієнтів на експертну комісію як ендокринолог. Тому тут відповідь однозначна – профільний спеціаліст. Друге питання, найбільш розповсюджене, це хто має сканувати документи пацієнтів, тому що зараз вони надаються в електронному вигляді. Дуже багато питань, от, наприклад, паперові виписки, якщо сформовані зі стаціонару, ну, їх просто легко відсканувати, і всіх лякає, ну, принаймні у лікарській спільноті, саме слово «сканувати». Для цього ось такого приладдя мати не обов'язково. Можна просто це зробити з допомогою смартфона, телефона. Також говорять, там, наприклад, тут у родичів телефона немає. Ну нічого страшного, є телефони у медичного персоналу, і там їх використання займає буквально біля п'яти хвилин, щоб це все просто цифрувати. Я б застосовувала слово оцифровувати ці документи. Хто має це робити? Це може зробити будь-хто. Як ця процедура проходить? Наприклад, якщо пацієнт мені оцифрував всі документи, він приносить мені паперові документи, я їх звіряю з тим, що було відскановано, і віддаю йому оригінали, і благополучно ці відскановані, оцифровані документи прикріпляю до його справи для комісії. Якщо це роблю я, то іще раз звіряти не потрібно, я власноручно то все передивилася, відсканувала або за допомогою ось такого сканера, або за допомогою телефону. Я цим вже користуюся дуже багато років, раджу також це і лікарям. Тому відскановувати документи може як пацієнт, так і медичний персонал, кому як зручніше і е, як буде продуктивніше. Обов'язку на пацієнті цього немає. Надсилати до сімейного лікаря спеціально для того, щоб відсканувати документи, також цього робити не потрібно.
Тут нічого не змінилось, в принципі, як було до, що потрібні паспортні дані, тобто, щоб ідентифікувати особу. Це так званий ідентифікаційний номер РНО. Це паспортні дані, тобто паспорт, якщо це біометрія, то і також витяги про реєстрацію або місце перебування пацієнта для того, щоб направити потім це рішення комісії на певну адресу. Можуть затребувати у пацієнта за наявності адресу електронної пошти, бажано її мати, і здебільшого люди її мають. Коли говорять про поодинокі випадки, що пацієнти там не мають електронної адреси, для них це важко і так далі, насправді, я навіть дивлюсь по своїй практиці, це поодинокі на сьогодні випадки. В таких випадках можна зареєструвати спеціально під пацієнта адресу якусь поштову, надати йому ці дані. Це не є проблемою, цього, не треба цього робити щоденно, тобто це не дуже велике навантаження. І знову ж таки, такі випадки, вони поодинокі. Що ще з документів? Виписки зі стаціонарів, виписки з амбулаторних карток, вони можуть бути сформовані з медичної системи, вони можуть бути там, якщо лікарі ще не володіють комп'ютерним набором, вони можуть бути написані там від руки, але суть в тому, щоб в них було відображено повністю стан пацієнта на сьогоднішній день, тобто вони не мають бути там дев'яносто п'ятого року, тобто вони мають бути, ну, якщо ми говоримо про динамічний стан. Якщо оперативне втручання якесь проводилося там дуже давно, то так, ми ці документи додаємо, особливо коли встановлюємо інвалідність вперше. Я дуже радію тому, що тепер нарешті змінили, що проходять цю комісію за місцем реєстрації. Дуже погано, що сталося так, що більшість людей, які проживали на окупованих територіях, були вимушені їх покинути, що вони, через те, що вони були окуповані. І виходило так, що вони прописані в одному місці, і за, за іншим місцем не приймалися документи пацієнтів, тому що вони не були там зареєстровані. Тому що маю сказати, це дуже гарна новина, що тепер пацієнтам не потрібно проходити комісію тільки за місцем реєстрації, пацієнт може пройти її будь-де. Крім того, лікар, коли направляє документи на комісію, має спитати у пацієнта, де б йому було краще. Якщо йому краще по місцю перебування, от, наприклад, там в одному місці вони знаходяться, вам добре буде, гарно тут проходити комісію, так, добре, мене все влаштовує, супер. Якщо пацієнт бажає пройти і має змогу поїхати в інше місто і пройти комісію там, де менша черга, то є також така змога, і це дуже круто і класно, як на мій погляд.
Може подати е, запит на те, щоб рішення його переглянули, якщо, на його думку, воно було винесене невірно. Але це треба зробити в термін ем, сорок, не пізніше сорокового дня від дати рішення комісії.